Добрий день, читачі бібліотеки імені Stepana Vasylchenka. Сьогодні, з нагоди Дня художника, я хочу розповісти вам про нову книжку Катерини Штанко. Вона більше відома як художниця, але вона також чудова письменниця. І її книжка «Дракони вперед», яка є в бібліотеці Васильченка, але, як завжди, на руках, навіть перемагала у конкурсі «Дитяча книжка року BBC». А ця книжка зовсім новенька, вона вийшла буквально кілька місяців тому, і я вам про неї розповідаю. Тут також є ілюстрації Катерини Штанко з усіма головними дійовими особами. І я зробила помилку, я спочатку пропустила ці ілюстрації, подумала, ну, що мені читати про цих всіх персонажів, якщо я не знаю, хто вони. І почала читати одразу книжку. Якщо ви зробите інакше і спочатку подивитеся ілюстрації, то ви тут знайдете багато підказок на те, що буде відбуватися в книжці. А якщо ж ви зробите так, як я, то наприкінці тут згадано, що це за ілюстрації, чому тут зображені всі головні герої і навіть хто їх намалював. А взагалі, про що ця книжка? Ця книжка про хлопчика Данило Теслю, і його мама вийшла заміж за нового чоловіка. Вони їдуть у весільну подорож, а Данила відправляють до знайомої у Крим, щоб не брати його з собою в подорож. Одразу скажу, що ця книжка про наше минуле і ті роки, коли можна було спокійно поїхати в Крим до знайомих, просто відпочити. От. І Данило помічає, що ось ця знайома, вона якась дивна, і її будинок дивний, і сусід у неї взагалі їздить на якійсь розвалюсі автівці, розмовляє з небом, щось таке незрозуміле робить. А потім виявляється, що той сусід Наземний куратор, і в Україні таких, як я, називають мольфарами. Та на сході мене, певно, назвали б джином. Я, тобто Данило Тесля, приголомшено витріщився на нього, дивився і не міг відірвати очей. Чи є у вас багато знайомих джинів? Тобто майже з самого початку перебування у Криму на Данила чекає багато дивних подій, і знайомство з джином – це ще найменш дивна подія, яка з ним трапилась. І врешті Данило доєднується до лав вершників дощу. Власне, так і називається книжка. Це такі люди, які керують погодою, власне, хмарами. Тому їх і називають вершниками дощу. І тут, до речі, буде ще така пасхалочка для тих, хто любить Гаррі Поттера. Одна хмара, на якій ти так хвацько літав останні 2 дні, тільки ззовні схожа на звичайну хмару. А насправді це транспортний засіб для вершників. Він називається Німбус. Коли ми летимо на Німбусі, нас тримає особливе гравітаційне поле. В кожного з нас є спеціальне маркування з літерою грецької абетки і першою буквою власного імені. Отже, офіційно я вершник Зета М, а тоді від позавчора я вершник Сігма Д, перепитує Данило. І тут є пояснення, що німбус це з латини перекладається як хмара. Я думаю, що ті, хто люблять Гаррі Поттера, впізнали, що улюблений транспортний засіб Гаррі Поттера також німбус. Правда, 2000, і це мітла, а не хмара. От. І бачите, тут багато що пов'язане з латинською мовою, оскільки назви різних метеорологічних явищ і біологічних, до речі, явищ пов'язані з цією мовою. І це все пояснено у примітках внизу. І тут ви дізнаєтесь не тільки багато цікавого про хмари, про погоду, метеорологію, циклони, антициклони і все, що зазвичай розповідають в прогнозах погоди. Тут ви ще дізнаєтесь про українську міфологію. Тут оживають от просто в діях персонажів різні фразеологізми.
Наприклад, снігу взимку не допросишся, то це дуже реально написано, описано ближче до кінця книжки. Або, наприклад, легенда про Євшан зілля. І тут ви навіть зустрінете босокарню. Це так називається в Карпатах відьма. І ось ця відьма, вона тут робить особливе передбачення. Одній із персонажок, Марті, вона гадає по руці і говорить: «Ти скоро загубиш, загубиш золоте серце, що лежить на синьому оксамиті». «Що серце, чиє серце?» – здивувалася Марта. «Чиє? А я звідки знаю?» – знизала плечима Риця. «Я його не виділа». «Ну й ти дивачка, щоб щось загубити, треба щось мати. Я зроду не мала жодної золотої прикраси, тим паче у вигляді серця. Моя справа попередити», – відповіла Риця. І потім, уже ближче до кінця книжки, ми дізнаємося таку ситуацію. Айтішник увімкнув комп, на екран завантажилась наша інтерактивна карта. Спершу відобразився не схід, а південь, Крим та узбережжя двох морів – Чорного й Азовського. «Та отже воно!» – зненацька зойкнула Риця. «Золоте серце на синьому оксамиті. Саме те, яке я уздріла, коли тобі ворожила. Дивно, я якось досі не помічав, що Крим справді за формою схожий на серце. Не умовне символічне сердечко, а справжнє, людське». Марта якийсь час приголомшено дивилась на екран, а тоді з гіркотою визнала: «Я справді його загубила». І ось, може, я чогось не знаю, але в моєму читацькому досвіді це перша художня книжка для підлітків, де описується анексія Криму, події на Майдані, початок АТО. І це все зроблено з такою любов'ю. Вся ця книжка написана з неймовірною любов'ю до України, з неймовірною цікавістю до різних дрібничок, незалежно від того, чи це слово, фразеологізм, рослинка, все тут має значення. І ця книжка, вона не тільки є захопливою пригодою. Для мене це ще спроба по-новому відкрити Україну, різні її регіони, різні фрагменти її історії, От ви ж ніколи не пробували подивитися на українську історію з висоти хмар. От буде вам така нагода. Отже, я рекомендую цю книжку не тільки дітям, читачам будь-якого віку. Ви точно знайдете там щось цікаве і точно отримаєте безліч позитивних емоцій і від читання, і від розглядання ілюстрацій Катерини Штанко. Дякую вам за увагу і приходьте в бібліотеку імені Степана Васильченка читати цю та інші чудові книжки.